Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 20 лютого за юліанським календарем та 4 березня за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Льва єпископа Катанського, а також священномученика Садока, єпископа Персидського, і з ним 128 мучеників, преподобного Агафона Папи Римського, благовірного великого князя Ярослава Мудрого, преподобного Агафона Печерського в Дальніх печерах, преподобномученика Корнилія Псково-Печерського, 34 преподобномучеників Спасо-Преображенської Валаамської обителі, священномученика Миколая Пресвітера. Ознайомимось з життям преподобного Агафона Папи Римського. Він був сином багатих та благочестивих батьків християн, які так полюбили сина, що навчили його істинному знанню, духовному життю, духовним книгам. І він настільки приліпився до цього, настільки він преуспів в священному письмі і виконанні Божих заповідей, що після смерті батьків він, не роздумуючи, роздав все майно батьків жебракам, сиротам та вдовам і прийняв чернечий постриг. І там він віддався повністю послуху та подвигам во славу Бога і настільки преуспів, що від Бога був нагороджений даром великих чудес. Звісно, що слава про нього розходилась, і за це він був удостоєний сану єпископа і поставлений на римську кафедру, де він наставив своє стадо, свою паству в чеснотах та в правій вірі, мирно відійшов до Господу в сані єпископа. Його молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Коли наблизились до Єрусалима, до Віфагії та Віфанії, до гори Єлеонської, Ісус посилає двох з учнів своїх і говорить їм: «Підіть у селище, яке прямо перед вами, і як тільки війдете в нього, зараз же знайдете прив'язаного молодого осла, на якого ніхто з людей не сідав. Відв'язавши його, приведіть».
Якщо хто скаже вам, що це ви робите, відповідайте, що він потрібний Господу, і відразу пошле його сюди. Вони пішли і знайшли молодого осла, прив'язаного на вулиці біля воріт, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, говорили їм: що робите? Навіщо відв'язуєте осля? Вони відповідали їм, як звелів Ісус, і ті відпустили їх. І привели осля до Ісуса, і поклали на нього одяг свій. Ісус сів на нього. Багато ж людей стелили свій одяг по дорозі, а інші різали гілки з дерев і встеляли ними дорогу. А ті, які йшли попереду нього, і ті, які супроводжували його, вигукували: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне грядуще в ім'я Господа царство Отця нашого Давида, Осанна у вишніх!» І ввійшов Ісус в Єрусалим і в храм, і, оглянувши все, оскільки час уже був пізній, пішов з 12 до Віфанії. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.